Замість того, щоб відреагувати і допомогти луцькій пенсіонерці, журналістам дали годину, щоб зняти з ютуб-каналу матеріал. До редакції телекомпанії «Аверс» зателефонувала жінка, яка представилася керівницею департаменту комунікацій підприємства «Газорозподільні мережі України» Ірина Дацюк. В разі невиконання вказівки пані Ірини вона обіцяла застосувати щодо телекомпанії методи впливу.
У вас є година часу, щоб зняти цей матеріал.
Кажуть, газ, ну, горгаз не ремонтує нічого.
А хто ремонтує?
Бо це за свій счет треба ремонтувати. А як я плачу за газ такі гроші, то за що ж? Вони ж повинні прийти і подивитися за той газ, як воно є.
Нагадаємо, уже кілька разів ми розповідали на нашому телеканалі про те, в яких скрутних обставинах опинилася луцька пенсіонерка Лідія Каліта. Справа в тому, що через аварійну ситуацію у хаті лучанки запломбували газ. Дати раду проблемі бабуся самотужки не може, адже, по-перше, у неї немає на це коштів, по-друге, вона не ходяча, а по-третє, не розуміє, про які нові рахунки йдеться. Щоб прояснити ситуацію, ми звернулися до газівників. Щоправда, прес-секретар під час розмови кинула слухавку, а на наше прохання покликати когось з керівництва компанії у нас перед очима охоронець зачинив двері. Вже увечері на пошту нашого телеканалу надійшов лист роз'яснення, які дії має вчинити пенсіонерка, щоб поновити газопостачання. Але слідувати інструкції жінка не може через стан здоров'я. Вже сьогодні до нас зателефонувала жінка, яка представилася керівницею департаменту комунікацій підприємства газорозподільної мережі України Ірина Дацюк. Жінка наголосила, що волинська філія газорозподільчої мережі працює на Волині з грудня місяця.
Значить, Волинська філія працює з грудня місяця. На початку сюжету ви працюєте, що вже рік працює. По-перше, працює місяць. По-друге, ваша журналістка при всій повазі ломиться в енергетичний об'єкт, який зараз за законами України в військовий стан.
Відзначимо, що ми опиралися на повідомлення ТОВ «Волиньгаззбут». За інформацією з їхнього сайту, з 1 травня 2022 року всіх побутових клієнтів компанії було автоматично переведено до постачальника останньої дії. Наразі на Волині діє місцева філія компанії «Газорозподільні мережі України». Саме тому ми і звернулися до новоствореної компанії, аби з'ясувати деталі її роботи, а також щоб зрозуміти, куди зараз повинні йти побутові споживачі газу в разі виникнення проблем. Адже інформації про це дуже мало, а на установі висить вивіска, на якій написано не газорозподільні мережі, а «Волиньгаз». Заплутатися у трансформації газових компаній дуже просто, тому ми і хотіли звернутися до спеціалістів. Щоправда, як ми вже розповідали нашим глядачам, нас виставили за двері. Я перепрошую, відкрийте двері, ми з вами хочемо поспілкуватися.
Скажіть, будь ласка, ми ваші клієнти, як нам поспілкуватися з керівництвом цієї компанії нової, я так зрозуміла?
Є певна процедура роботи з клієнтами. Спочатку молоді 14А, якщо вас там не Заяву письмово писали?
Ми вже там були. Ми усно зверталися.
Ні, ні, ні. Треба написати письмову заяву, то що саме те, що ви вимагаєте.
Ми хочемо. А не закривайте перед нами двері, ми ваші клієнти, ми платники, ми вам платимо гроші. Ну, насправді дуже тяжко добитися до газівників волинських. Ми спробували зв'язатися з прес-службою нової компанії газорозподільчі мережі, і Оксана Швець кинула фактично від нас слухавку, не захотіла з нами спілкуватися. Я взагалі не розумію, як сюди можуть достукатися клієнти. Охоронець перед нами буквально зачинив двері. Ці двері постійно на замку. Потрапити до установи, яка надає послуги з постачання газу, фактично неможливо.
Якщо ви берете на себе зобов'язання про те, що ви обріхуєте національного оператора, який офіційно діє в вашій області з 1 грудня, про ви що ви говорите рік? Крім того, якщо ви думаєте, що в вашому сюжеті немає ознак заказного матеріалу, і ви в цьому впевнені, і ви готові піднятися і отримати славу на національному рівні, як чорнушники і заказушники, і маючи певні, скажімо так, не певні, а очевидні складові, і отримати наслідки Нацкомісії з Києва, будь ласка, давайте продовжити розмову в такий спосіб.
Виходячи з того, що розмова була дуже цікавою, витрачений на неї ефірний час того вартий. Послухайте, не пошкодуєте.
Крім того, на пана Палицю в Києві, мабуть, знайдеться швидший вихід. Швидший вихід. І якщо ви не хочете домовитися на правильному рівні, на якому я вам телефоную, ви можете отримати вказівку від вашого безпосереднього власника. І тоді дійте по совісті. Ви зараз під час війни ризикуєте, і я не побоюсь цього слова, розжигаєте хвилю негативу і гніву, граючись з вогнем. Хто буде нести наслідки за те, чим ви займаєтесь? Ви готові особисто нести відповідальність перед людьми? Крім того, пенсіонерці, якщо вже на то пішло, і того, що ви туди вплутуєте взагалі людину пенсійного віку, і це витягуєте.
За що?
Уточнимо, пенсіонерка сама звернулася на телеканал «Аверс» за посередництвом знайомих, які скоординували нас з бабусею.
Їй було надано технічне обслуговування і висновки. Більше того, там треба заміняти остаткування на 5 з чимось тисяч гривень. То може ви ті гроші, які ви взяли за заказуху, підете і поремонтуєте обладнання? Подождіть.
Оскільки, дивіться, оскільки
Значить, подождіть, дивіться, тоді, Наталю, щоб ми тут емоції не включали, більше того, у мене зараз 22 філії підпорядкування.
І у всій групі є чіткі стандарти і є розпорядження Кабміну і Служб безпеки України, як діяти на енергетичних об'єктах, тому що країна у війні. А ви там граєтеся в що? Скандала вам хочеться? І заказних матеріалів погрітися? То будуть правоохоронні органи висновки робити. Органи дадуть висновок, якщо нам потрібно з'ясувати, хто замовник і хто не замовник, якщо у вас там немає жодного правдивого слова в сюжеті. Жодного. Хто на об'єкт критичної інфраструктури, який під особливим захистом держави, ломиться, тому що ми усно захотіли, вдруг приїхали. Вам хочеться скандалу і слави? Ви будете його мати. Ви розумієте, з чим ви ризикуєте? Ви гранати кидаєте в вогонь серед війни. І не мені, і мені прикро, що мені доводиться зараз вам дійсно, як ви правильно кажете, читати ці лекції. Тому що в мене сьогодні 4 прильоти по різних філіях, і нам треба людей рятувати. І в моєї одної полеглої сьогодні чоловіка вбили на фронті, дитині 26 років. Сильно нажилися. Я не хочу нічого дивитися, у вас є година часу, щоб зняти цей матеріал.
Якщо ви стверджуєте,
Прослухавши розмову, ми засумнівалися, що ця людина працює у державній структурі у відділі комунікацій і вирішили перевірити її номер у гетконтакті. Там дуже цікава історія цього контакту. Ірина Дацюк Еро, Ірина Дацюк Кемер, так розуміємо, курортне місто у Туреччині, Ірина Футболісти, Ірина Нафтогаз Кума, радниця Кличка Ірина, Ірина Мать Драконов, Ірина Подарок, Ірина Спец по связям по вселенной, Іра Адютант, Ірина Дацюк Газмережі.
В комунікаціях 25 років. Я сама родом з вашої області, і я прекрасно розумію, як працюють журналістські стандарти. Зараз ми всі, очолюючи якісь певні напрямки, будучи керівниками певних напрямків, особисто несемо відповідальність. І є та межа, яку не можна переступати. І тут ми діємо по совісті.
Будь ласка, допоможіть мені. Прошу працівників міськгазу допомогти.
Наталка Поліщук для новин на часі.
Ой, я не знаю, що казати.
Усю розмову ми публікуємо окремо також у мережі Facebook та у мережі YouTube.